Друзі, всім доброго дня, слава Україні! З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя родина, як ми тримаємо домашнє господарство і не тільки. Не тільки чому, тому що на даний момент займаємося трошки іншими справами, тому що у когось війна, у когось її немає. Ну а у нас є можливість підтримувати завдяки вам, і ми працюємо. На жаль, всі потреби закрити ми не можемо, але працюємо. Але свинарство ніхто не відміняв, і для тих глядачів, які люблять на це все діло подивитися, рішив зазняти коротесеньке відео. На жаль, в свинарстві на даний момент зараз мало чого контролюю, тому що ну, трохи голова забита трошечки іншим. Іншим це чим? Сьогодні у нас субота, не забуваємо, о двадцятій нуль нуль прямий ефір, будемо спілкуватися, проведемо лотерейку. Ну, а також повинен прирулити наш Завгаревич, трошки проведемо час. І сьогодні буде хата на тата, так як Леся Петрівна нас покинула і поїхала по ділам по Тіктоку. Ну, тобто є свої моменти, їй треба було відлучитися по деяким моментам, її не буде деякий час. Віруська також вдома, але поїхала до своєї подружки в гості на вихідні. Тобто ми будемо з Надійкою Сергійовою, так що приєднуйтеся, я думаю, поспілкуємося, буде цікаво. Запрошуйте знайомих друзів, так як потреб для захисників дуже багато, і ми вже сьогодні зранку в цьому напрямку працюємо. Вже два колеса новеньких, у нас було чотири, там по моменту треба була грязова резина, ми купили, були, вірніше, АТшку поставили, треба грязова, ми її залишили на Pathfinder, і вона встала сьогодні два колеса на Pathfinder, але не на той, який у нас на ремонті із сто тринадцять, але вони ідентичні навіть в кольорі, тільки нам треба туди два колеса, і сьогодні ми передали сімдесят дев'яточку. Ну, то вже тринадцяте питання, дякуючи вам, ми маємо можливість це робити і будемо робити. Ну, а на даний момент зараз коротеньке відео е, по свинарству. Свинарство ніхто не відміняв, це мій хліб, е, з цього живе моя родина, тобто свині є, були і будуть. На жаль, зараз я ж знімаю трошки менше в цьому самому ракурсі, але свинки є. Ми вже зробили невеличкі зміни. Ця кліточка була пустенька, хто дивився Таранчук, тобто зарізали ми останню свинку отсюда. От, і сюди вже перегнали тих поросят, що були в тому дальньому углу. Тобто наш свинарник зроблений із хламу, тому що ті, хто дивляться мій YouTube, знають мою історію, я розповідав, з чого я розпочинав, і моє життя починалося з великого-великого нуля і повернувся туди, звідки я прийшов. Так що свині є, і чи вигідно тримати свині, чи не вигідно на сьогоднішній день, я не маю можливості вам сказати конкретно, що ви маєте можливість заробити на свинях, тому що великих прорахунків на даний час не робив, сильно не аналізую там здорожчання зернових позицій чи там е, соєвої макухи. От, ну, але тримаємося на плаву по старій накатаній схемі, поки є можливість реалізовувати, закупляти, назад щось ставити і таким планом працюємо. Але в першу чергу хотів би зробити наголос для тих глядачів, все-таки є багато людей, ну, буває, зніму ж там якесь відео, і люди мені там пишуть: Ой, ти грамотний, ой, там в тебе те, в тебе те. Ні, я не грамотний, я просто цим займаюся, і це мій хліб. Якби було це невигідно, то я не зміг би заплатити п'ятнадцять тисяч за світло, так як у мене тут світло, і ми працюємо на світлі, в мене немає газу, і трішки підтоплюємо дровами. От. Також там переробка – це автоклави, холодильники, коптилка, все йде на електриці, також скважина, тобто світло йде чималенько, ну а також Д К У, грануляція та т.д. і т.п. Так що, ну, от така ситуація. Вигідно чи не вигідно, ну, якщо маю можливість заплатити за світло, маю можливість заправити автомобіль, і є на кусок хліба, і діти мої не голі. Але для цього треба працювати. Якщо вирощувати свиней і здавати живою вагою, ну, по-перше, ви залежите від системи. От, я б віддавав би перевагу тому, що краще тримати менше і продавати е, сировиною. Тобто, в першу чергу, це розпочати продавати його е, м'ясом, десь записуватися на базарі, ну або краще вже зразу тоді йти на переробку. Але для цього всього треба, ну, бляха, ну треба час і треба клієнтська база. Але якщо переробити його в тушонки, в паштети, посолити сало, зробити вже готову продукцію, навіть саму просту, ви матимете можливість більший період часу для того, щоб його реалізувати. Ну, а тим паче є на сьогоднішній день різні платформи, різні групи, в яких можна от, е, десь написати свою рекламу, ну, або якось так. Тобто для цього всього діла у нас в житті набагато більше вже можливостей, навіть якщо ви живете в якомусь селищі міського типу або в селі. Так що, друзяки, ну, не можу вам сказати, вигідно чи не вигідно, але скажу одне. Якщо живою вагою, на сьогоднішній день цінова політика в різних регіонах по-різному. От. І цінова політика на, на продукцію також по-різному. І я думаю, що після цього я піду в літню кухню, засніму, там у мене є е, просто запитання було цікаве для тих людей, які, в принципі, є покупцями, і ті люди, які є продавцями. Тобто ті люди, які купують, кажуть дорого, ті люди, які виробляють, кажуть дешево. Тобто, ну, все залежить від вас. Цінуйте свій труд і займайтеся е, в плюс, а не в мінус. Не для того, щоб ходити на роботу і тримати, і забезпечувати ваше господарство, а потім просто віддати комусь. Так що, друзяки, у нас змін ніяких немає, нікого з боку ми не завозимо, використовуємо тих свиней, які у нас і були. В зв'язку з африканською чумою не хочеться, хотілося там вже дещо поміняти, але, по-перше, не на часі, тому що в державі у нас війна, і, по-друге, із-за цієї халепи. Так що свинки підростають, із розрахунку одна свинка в неділю, але після першого січня трошечки ми здвинулися, зробили віддишку, пробіли. От. І зараз також не буде на цій неділі Таранчука, так як Лесі Петрівни немає, але як вона приїде, у нас є ще одна, один кабанчик ось, о, тобто ми його будемо реалізовувати, і ще в нас є ось три свинки. Ну а потім вже підемо по старій накатані, тобто стараємося посадити по групам поросят, тобто від туда до туда.
Тобто, щоб одні у нас підростали, других вирізали, тобто по кругу. Ці більшенькі, ці меншенькі, ну ці в нас були відстаючі, ну і тут у нас вже є більше. Я думаю, що вже як ті три заріжемо, тобто нам там на місяць хватить, це вже десь до середини, е- да, я думаю, вже навіть в березень зайдемо, то вже зможемо з цієї групи поросят вже ось один є такий толковий, другий толковий, третій толковий, четвертий, тобто березень місяць у нас закритий. От, ну а там підтягнуться ці, а потім вже будемо вирізати тих. Ну і також по кругу у нас виходить, клітка освобождається. От, наприклад, ця клітка в нас доріжеться, і в нас там маленькі поросята є, там їх невелика кількість, вісім штук, їх можна буде закинути сюди. Ну, а потім, поки клітка та ота освободиться, можна буде їх перегнати туди. Ну, то ж будемо дивитися по обстановці. Тож їх багато тримати і мірятися я там чимось непонятно чим, так як у нас сьогодні, я ж кажу, така страшнюча ситуація в державі, але ще й досі дехтось там починає когось повчати, і те в тебе неправильно, і те ти неправильно робиш, і смалиш неправильно. Тобто, ну скільки людей, скільки думок, але просто огидно, коли в, в державі, коли треба об'єднатися, і тільки в об'єднанні ми зможемо дійти до тої чи до іншої мети, навіть у свинарстві. Коли людина розпочинає, його треба підтримувати, а не умнічати і розповідати, як воно і що воно працює. Є багато блогерів, які використовують деякі речі і просто знімають рекламу, але не дають чесні відгуки про ті чи інші речі. Ну, але кожна людина бере те, що їй запотрібно. Тобто, ну і ми так само. Тобто, в нас свині не є такі там скоросні, немає ніякої генетики, питають, яка там порода. Порід у свинях, от тут ці свині, тут вже порід схрещених, мама не горюй. Тож гібрид це навіть не трьохпородний, тут вже порід, мабуть, схрещено штук п'ять чи шість, якщо взяти там по моєму господарстві. Так само і тут. Але по формам непогані, все нормально, да, немає такого там статусу, що вони там такі конкретно по генетиці суперові, ну але непогані. От. І на даний момент е, хотілося б їх вже, ну, не хотілося б перетримувати з точки зору економічної, але коли перетримуємо поросят і маємо отакі свині, то ми маємо вже хороше, шикарне сало. І з цього ми все діло якось і контролюємо. Тож дивимося під замовлення, що у нас є, і стараємося тоді зарізати ту свинку, яка нам закриє ті чи інші потреби. Ну, а також, коли на переробку, то краще зарізати, наприклад, якщо там треба виробити якусь ковбасу, чи там закоптити, то можна, коли є там більше е, варіантів, то береться свинка, на якій менше сала. Ну, тобто, але тобто, кожна людина робить це так, як рахує за потрібне. Тобто свинарство ніхто не відміняв, вигодно тримати свиней чи ні, можна слухати багатьох, хтось буде розказувати, що він там мільйонером став, хтось може сказати, що він е, там, ну, банкрутом став. Тобто, скільки людей, скільки думок, це треба брати і пробувати. Тобто все познається в порівнянні, кожен із нас займається одним тим самим, і в кожного все воно Е, по різному. Наприклад, як мені кажуть, це все херня, в тебе такий сарай поганий. Я кажу, в цьому сараї тримаю поросят уже скільки років і вже привик, і навіщо мені зараз вкладати сюди кучу-кучу бабла для того, щоб просто бути там, ну, вложить, і мені то воно не поміняє, просто зменшить трудойомкий процес. Тобто, якщо будуть щільові поли, не треба стільки убирати. Ми убираємо зранку, ми убираємо ввечері, для того, щоб було сухенько, щоб було свіженько, щоб можна було тут ходити. Як я казав, якщо ми ходимо в сараї і сядемо на стульчик і посидимо, то все нормально, то значить і свинкам нашим добре. Так що, друзяки, все добре, тримайте господарство, нікого не слухайте, порівнюйте, записуйте і робіть висновки. Так що в нас поки все нормально. Завдяки господарству ми виживаємо. Ну, рік на рік не приходиться, нам би також кажуть, ой, дорого зерно, нам би хотілося дешевше, але хотілося дорожче, щоб продавати свиней. Ну, але це життя і воно постійно все міняється. Тобто отаке коротке відео, получився як невеличкий відеообзор нашого невеличкого свинарства, тепленько, соломку воно жують, от, все чинчинарем. А тут що ми маємо? Тут є в нас такі дрищунці, ми вже відлучили. Ну, такі трошки вони не дуже там камільфо, але я думаю, через місяцішко побачите і все буде добре. Головне, що їдять, не поносять, все у нас хорошо, да? Це ми забирали від Любаньки, о, такий разнобойний контингент. Ну, але начебто нічого. Ушатики, все буде добре. Все буде добре. От. Проглистуємо ось і все буде чинчинарем. Ці також були такі, да, від мазухи, ми сюди продали. Вже троє поросят поїхали в Корніївку. Ну, доволі непогані. Вирівнялися, активненько їдять. Будочки такі у них приниження зробили для того, щоб, так як вони менші, їм треба тепліше, і вони ховаються от такі приниження. Тобто по наростаючі, менші, більші, ну і там більші, більші, більші. Ну і маємо пару свиноматок для того, щоб забезпечити себе поросятками. Кучеряшку залишили. Наша каштаночка вагітна, вона сама перша буде в цьому районі, от, пороситися. От. Ну, а потім вже теж спарували одну, другу і взяли на ремонт отаку Тосю. Тобто ми її пропустили, зробили все, що треба, проглистували також. І я думаю, через недільки три, як прийде в охоту, будемо парувати. Ліза також контролює ситуацію, да, Лізу? О. Так що, ну, от таке відео. Про все і не прошу. Так що на дворі вже весна, зими як такової не було. Скоро ще підуть городи, час пливе дуже швидко. От, і маємо надію, що посадимося і також і викопаємо у вільній нашій ненькій Україні, але для цього всього треба щось робити. Так що, друзі, працюємо далі, підтримуємо наших захисників, об'єднуємося в команди. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Всім пока-пока.